Слава Україні! Шановні друзі, сьогодні ми зібралися на цій площі. Гарний настрій, гарна справа. Я пам'ятаю, як були ми разом з паном губернатором, з Максимом Бурбаком, з іншими на Майдані. Після цього була війна. І разом з декількома поліцейськими, з тих, хто сьогодні прийняв присягу, ми також були разом. І я, і я гордий з цього. Два дні тому у мене була зустріч з американськими конгресменами. Вони мене питали, що робити треба, щоб закінчилася ця війна? Яке ваше головне завдання в зоні антитерористичної операції? Я сказал им очень простую вещь. Нам нужно показывать на своей территории, как делать качество жизни, как люди будут чувствовать, что что-то меняется. И тогда все те, кто находится по ту сторону границы, оккупированные российскими бандами, будут очень хорошо понимать, надо быть с Украиной. Тому я вітаю воїнів сьогодні, які після антитерористичної операції сьогодні тут, зараз з нами, прийняли присягу поліцейських і вважаю, що це дуже важливий крок. Крок за кроком збудуємо Україну. Слава Україні!
Запрошуємо до слова заступника голови Національної поліції України Олександра Фацевича.
Я хочу поздравити всіх жителів міста Чернiвцi з відкриттям нової патрульної поліції. Вони вийдуть сьогодні вже на вулицю і будуть захищати, допомагати вам. Також хочу відмітити, що в строю знаходиться тридцять п'ять поліцейських, які виконували завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Прошу, прошу їх, їм поаплодувати. Хочу також відмітити, що є бійці, які виконували бойові завдання, то отримали поранення. Вони не можуть виконувати, служити в патрульній поліції, національній поліції. Але ми знайшли можливість дати їм працювати. Ми зробили посади і взяли їх на вільний найм. Тому в Чернівцях четвір-, четверих бійців ми беремо на роботу, які не можуть виконувати, служити Національній поліції, поранені.
Дякую вам, дякую патрульним. Слава Україні!
Запрошуємо до слова голову Чернівецької обласної державної адміністрації Олександра Фищука.
Слава Україні! Шановний прем'єр-міністр, шановні друзі, сьогодні на Буковині велике свято. Сьогодні молоді в рамках реформування Міністерства внутрішніх справ, молоді патрульні складають присягу на вірність українському народу, складають присягу в непрості дні, а в величні дні. Сьогодні католики святкують Воскресіння. Це подвоює відповідальність. Маємо велику надію, мають надію велику і родини ваші, ваші вчителі, і ті, хто вас відбирав. Має надію весь український народ, що ви будете з великою шаною і повагою відноситись до українського народу і нести свої обов'язки. Слава Україні!
До слова запрошуємо народного депутата України Віктора Короля.
Шановні буковинці, я думаю, що сьогоднішній день – це неординарна подія для Буковини, для міста Чернівців. Сьогодні представляють патрульну службу міліції, поліції, вибачаюсь. І сьогодні цей передовий загін поліцейських повинен бути серед людей, серед нашого населення. І по їх поведінці, по їх реакції, по їх підготовці ми будемо судити, чи вдається реформа. Одна із небагатьох реформ, які проводяться, які ми зараз бачимо реальні результати. Я впевнений, що молоді, молоді поліцейські мають брати і можуть брати приклад з міліції Буковини. Бо хочу довести до вас, а це все знають, що правоохоронна система Буковини була опорною і найбільш прогресивною в системі правоохоронної України, цілої, цієї України. Тільки з одного райвідділу, вдумайтеся, з одного райвідділу Буковини, міста Чернівці, вийшло, е, пригадую, п'ять чи шість генералів, е, два заступника міністра, три народних депутата України і багато-багато інших керівників, які продовжили славні традиції, взяті на Буковині. Сьогодні ви представляєте ту когорту міліцейських, які теж приймали багато років тому назад, приймали присягу на вірність народу. І Вони, я впевнений, не скривдили своїй присязі. Вони відстояли Буковину ще в дев'яносто перших роках, самостійність Буковини. Вони відстояли Буковину на Майданах, вони воювали в АТО. Тому я хочу побажати вам, шановні молоді поліцейські, щоб ви, виконуючи свої службові обов'язки, пам'ятали о тих славних традиціях, о тих співробітниках правоохоронних, кажу, не тільки міліції, прокуратури, судів, які сумлінно виконували свої обов'язки. Ви щоб з честю пройшли свій шлях. Я впевнений, що ті, хто із вас обрав своє майбутнє в міліції, вже ніколи з цього шляху не зверне. Цей важкий, дуже трудний шлях, але він потрібний нашому суспільству. Бажаю вам успіхів і слава Україні! Дякую.
Запрошуємо до слова Чернівецького міського голову Олексія Каспрука.
Дорога громада, сьогодні хочу звернутися до цих хлопців і дівчат, які від сьогодні стають вартовими нашої громади. Ви сьогодні починаєте служити і захищати, захищати спокій чернівців і чернівчан. Я хочу, щоб ви пам'ятали, що ваші помилки будуть сіяти зневіру. Я хочу, щоб ви всі рівні. Я впевнений, ми будемо вами пишатися, бо такими, як будете ви, такими береже вас Господь.